Перун поступився Вікторії 3-4. МБЗ програв колективу Капалон Дмитро Басалкевич. В аут м'яч не в аут, даруйте, на кутовий виходить м'яч на користь Перуна. Янковський. Гол відкриває рахунок, робить різницю, розбирається. Усе робить на високому рівні. Олег Янковський 1-0. 1-0, четверта хвилина. МБЗ розіграв із центрального кола. За бокову в нашому чаті пише Владислав Мамалат. Нічия, хоче нічийного результату Владислав Мамалат. Інвалід Роман Щусь вкинув. Роман Щусь на Давиденка. Микола Поліщук ближче до центрального кола і Рибцов знову у той же фланг. Тут уже Янковський, а Давиденко вже ближче до правої бровки пробиває Панченко. Панченко забиває. Панченко. Повз Миколу Поліщука, і Перун проводить хороше взяття воріт. У минулому турі зі схожої дистанції забивав Косьмина із лівої. Сьогодні це робить із правої. Підсікає в карний майданчик. Щось виходить. Він перший на м'ячі. М'яч рухався, і це призводить до втрати. МБЗ заволодів м'ячем. Прокопчук прострілює, дійшов м'яч, але Бойк. Бойк віддає. Колесник. Через ближнього розіграш. Від Курочки Янковський поперечний пас. Садовий, Садовий низом. Янковський під тиском. Косьмина Перун перехоплює на власній половині, але на чужій половині ще Прокопчук. Він перехоплює. Садовий. Шевчук. Шевчук швидкість, Шевчук пас. Та швидкість від Олега Янковського з Перуна в аут вибив. Опиняється м'яч у воротах. МБЗ відіграє один гол. МБЗ забиває на 16-й хвилині свій перший м'яч. Відзначився Басалкевич під номером 4.
Брильов. Брильов, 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 момент добивання. І нещасний пас не пройшов. Басалкевич. Басалкевич, Басалкевич. Дмитро, він сам б'є. Ногами грає. Півтори хвилини, до речі, до перерви. Ще фол до пасиву жовто-чорних. Готується до розіграшу штрафного біля м'яча. Колесник, двоє гравців у стінці, Колесник низом щуся, але ще б'є Басалкевич і МБЗ зрівнює рахунок до перерви. До перерви зрівнює рахунок МБЗ. Басалкевич грає на добиванні. Влучно б'є, робить дубль. Другий. Кучерук. Знайшов партнера, але там є голкіпер у власних володіннях. Роман щось грає, Янковський. Янковський здорово чіпляється. Сергій Кучерук допомагає собі. Тут із Рибцов, він біля м'яча. Рибцов, поперечина, м'яч опиняється. М'яч перетинає лінію володінь Миколи Поліщука. Друзі, Перун забиває Володимир Рибцов прямим ударом зі штрафного вражає ближній верхній кут воріт Миколи Поліщука. І все-таки Кучерук правіше. Валентин Прокопчук отримав передачу від Сергія. Руслан Голота. Грає Микола Колесник повернув. Брильов, ще одна передача на Кепа. На протилежний край уже, а той з лівої. Ближче після удару виконавця суперників. Колесник приборкує. Проходить Косьмину апеляції права. Поки в атаці МБЗ. Подивимось на реакцію рефів. От зараз виконуватиме Олег Янковський. Гол плюс пас наразі в його активі. Свисток, розбіг невеликий. Удари в стійку, в стійку. Басалкевич зліва. На газон м'яча Рибцов відібрав у дев'ятки МБЗ. Лівіше, Янковський, йому на забігання. Янковський! Влучає у Басалкевича м'яч. Садовий підхоплює, поперечною передачу знаходить Давиденка, відбирає м'яч МБЗ. А зараз Микола Бойко. 14-та хвилина другого тайму. Поступається МБЗ 2-3. Він зараз у меншості, ледь четвертий не пропустили. Бойко. Пригальмував Микола. Микола. Микола віддає, партнер повертає. Нагода, нагода. Хоч і ще раз пригадуємо момент Рибцова того ж.
Був близьким, дуже близьким до голу. Ну і тут уже зараз мені згадався матч МБЗ проти ФК Лонтано. Лонтано до 40-ї хвилини вів. Ні, не повториться сценарій. Сценарію того матчу не повториться, бо із власної половини забиває один із жовто-чорних у незахищені ворота МБЗ. 4-2 на користь Перуна. Сценарію МБЗ Лонтано не повториться сьогодні. Голота. Басалкевич. Басалкевич простріл. Кучерук із Кривцов. Не прийшла передача. Бойко. Колесник підхоплює. Колесник. Григорій. Буде відкладений фол. Б'є з лівої Григорій Колесник. У Перун. І це був п'ятий командний фол до пасиву жовто-чорних. 46 секунд чисто часу ще грати. З лівої буде бити. І забиває Басалкевич. Басалкевич робить хет-трик. Ну ось з лівої сьогодні він забиває. З правої по ходу другого тайму не забив. Пробив повз ворота в першому таймі, з лівої забивав. І ось зараз теж з лівої. Втім, це лише спостереження. Це лише спостереження. У нас 4-3 і ще 38 момент. Голкіперський був. Басалкевич! Ні, ні Басалкевич, ні Дмитре. А ще ось! А ще ось і влітає м'яч у ворота МБЗ. За 10 секунд чистого часу розумію Миколу Бойка. Спантеличений МБЗ. Ось ця так розв'язка в цьому матчі. Не переграв Дмитро Басалкевич Щуся. 3 секунди чистого часу. До фінального свистка рахунок 5-3.